Скажіть, будь ласка, от якщо уявити собі, почнемо, мабуть, з Росії, бо зараз це питання багатьох всіх хвилює. Якщо ми будемо з вами розглядати сьогодні в нашій розмові Україну і Росію як особистості, окремі особистості, то що б ви сказали про особистість, ім'я якої Росія?
Угу. Особистість, яка веде абсолютно свою, зрозумілу їй гру, і яка проявляє так, як вона звикла себе проявляти останні сотні років. Якщо піти до історії, то, мабуть, ще там з Петра І, а можливо і раніше, але це абсолютна модель, в якій перебуває країна довго і досить довго. Вона не змінилася, ця модель, ні за часів там Романових, які були там в 19 столітті, ні після революції. Вона така і була, більш того, вона ще й поглибилася, ця модель поведінки. Як особа звикає до певної моделі поведінки, так і ця постать соціальна Росії.
Угу. Але ж чим вона викликана, така поведінка? Якщо людина постійно, особистість, країна чи будь-хто поводиться себе так заздрісно, жадібно, агресивно і так далі, то це чимось викликано. Я чула, наприклад, що якщо одна людина ображає іншу, то це викликано тим, що ти сам себе ненавидиш, ну, сам себе десь не приймаєш. То може це десь от в цій площині?
Неприйняття себе, звісно, є.
Угу.
Які причини, не говорила про те, що вона одна. Причин завжди як мінімум 4.
Угу.
Тому що будь-яка проблема, вона надто детермінована як мінімум 4 причинами. Їх багато, велика кількість, їх багато, тому що подивіться взагалі на істоту, на постать, <laughs> на суспільну структуру Росії. Там же ж немає навіть чогось одного конкретного. Це велика, досить велика, яка створювалася сотнями років, сутність держава, соціальна істота.
Угу.
Да? І причин там було дуже багато. Звісно, що там є абсолютно всі форми проблем, да, серед людей, там якесь внутрішнє розщеплення і інші причини можуть бути будь-які. Да? Я б зараз не шукала саме, які причини призвели до цього. Я поясню, чому. Коли сталася якась проблема між людьми, і питання, як її подолати, це є правильне питання. А чому це сталося, ми можемо вирішувати і аналізувати, коли вирішимо конкретно це питання.
Угу.
Ставлячи діагноз людині чи країні, ми проблему не вирішуємо. Ми її вирішуємо, коли ми починаємо розуміти, чого може хотіти оця людина або ця країна, і чого може хотіти інша, чому виник конфлікт з точки зору його причини для подолання, да? А не чому і теоретизувати. Тому я би йшла в контексті, як це долати. Що може хотіти Росія від України, що може хотіти Україна від Росії? Оце, мені здається, правильніше буде запитання, що хоче одна і що хоче інша.
Угу.
Угу.
Очевидно, що одна хоче визнання, а чи хоче інша визнання? Очевидно, що одна країна хоче свободи і розуміє, що це таке. Велике питання, чи хоче інша, да? <laughs> Ці обидва питання стосуються до різних країн, і вони по факту абсолютно різні, з різних площин. Чого хоче від нас Росія? Це теж добре питання, але я пішла ще далі. А чого хочемо ми? Коли виник конфлікт, мені цікава моя позиція, якщо я в цьому конфлікті і маю людину, яка до мене має претензію, чи якусь там агресію, чи намагається на мене нападати. Да? Поки я не буду знати, що я хочу, що мені треба, яка я і що зі мною робити, мені самій, да? То я не зможу дати адекватну пропорційну відповідь тому, хто стоїть навпроти мене і хто має до мене якісь певні претензії чи агресію, ну, будь-що якісь там до мене має справи. Да?
Угу.
І от Україна, по факту, в даній ситуації осягає себе і намагається зрозуміти, а хто я така і що я хочу. І поступово це осягаючи і розуміючи, вона починає давати пропорційну відповідь Росії. І ці події почалися не сьогодні, не вчора, навіть не взимку. Вони почали проявлятися багато років тому. І цей процес був дуже поступовий. І цей процес був із середини, а не ззовні. Тому що, отримавши свою незалежність, яка нам далася, скажімо так, досить легко, вона не виборювалася в 91-му році, вона була отримана. І до кінця не...
Такими силами, як у 14-му, принаймні, так?
І так, десь подібно. І вона не була оцінена. Тим не менше, маючи вже свою вільну державу, і це вже зайшло на рівень свідомого і поступово безсвідомого, українці почали себе проявляти. Почалися стосунки з іншими державами, українці почали їздити за кордон. Ми знаємо, що багато, можливо, і ви знаєте, я знаю особисто людей, які багато працюють там для IT-корпорацій за кордоном, в тому ж Microsoft чи в других інших компаніях працює дуже багато людей з України, які себе проявили. Це стосується абсолютно всіх сфер суспільних, це стосується економіки, будь-чого. Да? І оці прояви себе люди почали розуміти, а, так я є, зі мною все нормально, я ж, ну, я можу. І оце так потроху, як зараз дуже гарна метафора стосовно України, що Україна це як вулик, і кожен є бойовою бджолою. По факту почалося вибудовувати такий вулик з бойовими бджолами або мурашник з бойовими мурахами, кому як більше подобається. І люди почали себе проявляти. Поступово оці прояви почали накопичуватися, і зараз те, що відбувається, це поєдналося. Люди відчули один одного на безсвідомому рівні, почали проявляти себе як цільний організм і почали усвідомлювати, що ми є українці, у нас є своя держава і ми її захищаємо.
Угу.
По факту українці почали відстоювати свої кордони.
Кордони психологічні, а значить і кордони фізичні, матеріальні, як своєї держави.
Фізичні, матеріальні. Пані Олю, а ми зараз з вами перейдемо до терапії, але спочатку про минуле. От навіть якщо згадати свої шкільні роки, то з тої літератури, історії, всього іншого, що доводилося вивчати дітям в школі, в тому числі мені, згадується тільки смуток.
Угу.
От вся наша культура, література наповнена смутком переважно.
Угу.
От що б ви сказали, мабуть же ж якось воно вплинуло, оце вся наш минулий багаж на те, яким ми є зараз?
Ну, абсолютно слушно. Ви зараз говорите про так звані трагічні моделі поведінки людини, які прописуються на рівні колективного безсвідомого. Ці трагічні моделі є в родині кожного, хто живе в Україні, так чи інакше, в якомусь поколінні, у когось там через бабусі, дідусів були або голодомор, або була війна, або була ще якась інша проблема, там громадянські війни. Багато дуже смертей, багато трагічних смертей і багато того, що замовчується, тому що це настільки викликає багато болю, що дуже складно психіці з цим впоратись. Саме ці трагічні моделі, вони, по суті, і не давали змоги досить великий час підняти голову, щоб відстояти свої кордони, тому що вони впливають дуже сильно, якщо з ними не розбиратися. У нас в суспільстві немає культури психологічної допомоги, тому що якби вона була, було б набагато легше, але це так ми в умовному такому <laughs> говоримо полі. Зараз останні роки люди дуже сильно почали цікавитися психологією, різними там практиками. Звісно, їх там багато, є абсолютно якісь там і шарлатанські, але сам факт цієї цікавості, що люди починають хотіти допомагати самі собі, знімають цей міф, що якщо ти пішов до психотерапевта, то у тебе щось з головою, це все відходить, і люди починають цікавитися, і це не сьогодні теж почалося, це почалося якісь роки тому, це вже там, ну, так, що на моїй свідомості, це вже активно роки 4 це відбувається, поступовий хід цікавості до психології в Україні є. І тому оце дає змогу, власне, піднімати собі голову, тому що якщо людина стикається зі своїми трагічними моделями в роду своєму, в історії своєї країни, дивиться на них, і коли вона їх проживає, усвідомлює, що там, починає з цим працювати, прощати, відпускати те, що болить, усвідомлювати, що я можу, тут я є, тут і зараз, я не живу там, у тій моделі. Моя свідомість не залазить у минуле, в цю біль, а вона живе тут. І може поратися з болем. Оце я тут, я тут живу, я відпускаю те, що мене турбує. Тоді у людини починається жага до життя, бажання жити, себе проявити. І бажання до активності, тому що трагічна модель не дає змоги активного життя. Людина по факту своєю свідомістю живе в минулому. І вона відпрацьовує ту модель, яка була колись закладена в тому трагічному якомусь моменті, де когось вбили або там, не знаю, пограбували, щось відібрали. Да? І для цього не треба бути там великим <laughs> медіумом, це абсолютно реальні зараз техніки, практики, з якими можна працювати і це з'ясовувати, але це реально працює. Як?
Просто ми можемо жити ніби не своїм життям, а життям своїх предків, так? І навіть цього не усвідомлюючи.
Абсолютно так. Так, абсолютно. Всі трагічні моделі – це життя по факту за когось, а не життя свого. Тому що моє життя тут і зараз.
Угу.
Я розумію, я прощаю, я визнаю, що те, що тоді було, це було так, змінити нічого не можна. Коли ця проблема з усіх боків осмислюється людиною, коли людина її проговорює, тому що чому ще так добре працює психотерапія? По факту мова – це є акт дії. І коли людина проговорює те, що в неї на душі, те, що їй болить, проговорює свої почуття і проговорює ситуацію, вона по факту через мову, через цей акт дії починає проживати це. І тоді в неї є змога це відпустити. А коли в родинах замовчують, бояться про це говорити, або й самі просто не знають, це, знаєте, як бетонні плити починають тиснути.
Угу.
І я б казала про те, що у нас останні там 50 років одною з великих проблем була така повзуча, латентна така депресія, прикрита, да, не завжди проявлена. Ну, була і не проявлена, але
Яку ми запиваємо масово алкоголем, мабуть, так? Якщо суспільство спивається, то...
цигарками закурюємо, алкоголем запиваємо. Да. І дуже трагічна модель, депресивні стани. Тепер ще ж і в цей час великих технологій, коли занадто багато інформації, людина не може впоратися з собою, а тут ще шквал інформації. Ясно, що дуже часто депресія – це взагалі зараз біч <laughs> суспільства. А до того ж та ситуація, яка зараз з війною і з подіями зими, інша ще проблема виникає зараз, тому що багато людей, я знаю особисто, які залишились на Майдані психологічно. Вони не можуть з нього піти. Там були такі почуття, ми були всі разом. Це чудово, це дуже добре, це треба поважати. Але людина лишається там і не може рухатись далі. А ти можеш жити.
Ну, десь таке саме було після 2004 року, помаранчевий, коли люди роками ще залишались там, а потім, коли пізнавали реальність, то вона виявлялась дуже такою сірою.
А чому так? Тому що у людини було сіре життя, у людини було депресивне життя, а там, ясно, катарсичні стани, яскраві емоції, ейфорія від того, що вдалося. І людина просто застряє в цьому, тому що вона тут не бачить для себе виходу, їй нічого не цікаво, а тут все сіре, тут нічого, що є війна. Краще я буду кожен тиждень збиратися з моїми знайомими і співати пісні, згадувати, як це було, але це не працює. Ти тут живеш, у тебе тут життя, у тебе тут багато можливостей.
Угу.
Подивися, ти можеш. Якщо ти міг тоді зробити, ти зараз можеш.
Тому, якби, моя мрія – це підняти психологію, психотерапію в Україні на достойний рівень, і щоб люди знали, що працювати своїми почуттями, з собою, своїми думками, своїми установками, своїми моделями сімейними, родовими, особистими.
Угу.
Це дуже важливо. Тоді відкриваються двері, і людина живе своє життя, а не чиєсь нав'язане родом, нав'язане уявленнями, нав'язане мас-медіа, нав'язане кимось, а просто собою бути, проявляти себе, яким я є. До того ж, депресія – це непроявлена агресія, непроявлена дія свого часу. Батьки не вчать дітей, що якщо ти щось почуваєш, це нормально, ти можеш злитися, можеш капризувати. Це дитина, вона мусить це робити, а через те, що батьки самі не знають, як це робити, вони починають на дитину кричати, казати, ну що ти робиш, не можна, не можна. Звідки дитина знає, що це не можна? Дитина є така, яка вона є, і вона має усі свої почуття знати, впізнавати для того, щоб повноцінно жити. А так, якщо дитинку постійно сварити, що не можна проявляти агресію, не можна нічого такого робити, от дитина починає входити в якийсь депресивний стан. Це як варіанти, да? А у нас же ще в суспільстві велика кількість інших там діагнозів не дуже приємних, точніше зовсім неприємних, да?
Угу.
Вони ж теж виникають ні звідки. Коли в сім'ї дуже багато там злості, коли дуже багато жорстокості, там уже більш складні ситуації, варіанти виникають.
Угу.
А це ж теж моделі. Це ж теж моделі, які колись були закладені десь у родові, якимись ситуаціями, якимись стосунками. Воно не пропрацьовується.
Пані Олю, а от особистість Україна тут і зараз, вже не говориться не про минуле, не про майбутнє, от зараз вона в такому серединному, мабуть, стані, коли ми прозріваємо від якихось речей, от, і от ким ми є зараз?
Угу.
Якщо уявити її навіть у формі жінки, наприклад, або ну, просто як особу.
Ми є зараз особою, яка почала себе усвідомлювати і розуміти, що в неї є душа, є тіло, є своє життя, є свої кордони, і це мусить бути, жити і проявлятися. Але це тривалий процес. Ми почали це робити. Скільки це буде проявлятися у часі і розгортатися в події?
Але надія є?
Надія є завжди. Я би казала, що це навіть не надія, це абсолютно реальна ситуація, коли це можна зробити. Це реальна ситуація. Тут нема такого, що ми сидимо і сподіваємося, що у нас все вийде. Я тут і я це роблю. По факту цього досить. Жити очікуваннями, що а чи вийде, а чи буде, а як ні, це не туди. Тому що це майже те саме, що ой, як було тоді гарно. Ні, очікування нічого не дає. Треба діяти. Діяти кожен день і робити кожен день якусь одну реальну справу. Бути тут, бути своєю сім'єю, відчувати почуття Реальні отут з близькими, з тими, кого любиш. Якщо ти живеш там, у тебе є можливість проявити почуття до когось іншого, там, піти комусь допомогти, порадіти тому, що просто сьогодні гарна була погода, або порадіти тому, що сьогодні такий дощ, завтра буде свіже повітря. Знаходити отут реальні гарні моменти, їх багато. Ми не навчені цьому, ми не знаємо, як це робити. Знаходити багато доброго в тому, що є поряд, отут у тебе, порадіти тому, що хтось веде дитину і дитина сміється. Це маленьке, але на цьому маленькому будується потім вся психіка людини. Якщо це починати робити, якщо знати, що в мене є мій власний внутрішній ресурс, якому я довіряю, можу його проявляти, то ми цим будемо по факту притягувати інших людей і давати це в суспільство. Я не можу нічого прийняти нового, якщо я не можу нічого давати. Чому я говорю про те, що українці за 22, тепер уже 3, <laughs> і я нас вітаю, роки незалежності, почали себе проявляти, тому що вони відчули, що я можу, в мене є ресурс, мені є що дати, я можу себе проявити. Якщо я можу щось давати, я можу щось нове приймати.
Пані Олю, а от особистості, якої ім'я Україна, чи вистачає любові? Чи достатньо в неї любові всередині, зовні?
Любові завжди хочеться більше, <laughs> і любові завжди хочеться, щоб було багато. В контексті чи достатньо — ні. Ну, звісно, що зараз її недостатньо, тому що у нас війна. І війна завжди жорстокість, і це завжди маркер того, що десь не вистачило її настільки, щоб вирішити все це до війни, до того, як почали вбивати людей. Та мені здається, важливіше говорити про те, що ми можемо її зараз посилювати, цю любов, розвивати, знаходити багато доброго, що у нас є тут. Давати собі сили через оце усвідомлення, що я тут багато маю гарного. У мене є люди знайомі, які допомагають один одному. Я знаю, що мені є кому позвонити там вночі, він прийде, мені допоможе. І цього зараз дуже багато. От оце справжня любов, яка зараз розростається. Оце те, що по факту нам дає зараз змогу з вами тут мирно сидіти, розмовляти. Да? Тобто не можна сказати, що її взагалі нема. Але її, звісно, що хочеться і добре, аби її було ще більше. Та я радію за те, що у нас є вже зараз, і те, що ми можемо так робити в нашому суспільстві, допомагати один одному, проявляти себе з боку такої широкої душі. А українці – це такі воїни з великою душею, які можуть себе відстояти. Просто раніше вони Забули про це, скажімо так. Зараз це згадується, це відтворюється і проявляється любов саме таким взаємодопомогою, тим, що ми чуємо один одного, що відгукуємось на чиюсь потребу, що комусь боляче, що жінки майже чергують біля військових шпиталів, що відправляють допомогу нашим військовим. По факту зараз армія – це народ, а народ є армією, люди самі армію підняли абсолютно з нуля. Я не знаю таких прецедентів у новітній історії, у всякому разі там у ХХ столітті, щоб була така сила, щоб просто люди, звичайні, своїми силами, своїми коштами підняли армію. Мені здається, за якісь там роки це буде просто там писати томи дослідження на цю тему, а по факту ми з вами зараз цьому живемо. І якщо на це подивитися і про це сказати, зразу навіть внутрішнє відчуття у людей змінюється. Коли кажеш, подивися, дивись, що в тебе є. У тебе є сусіди, які допомагають, у тебе є люди, які проявляють піклування про абсолютно там якихось сиріт, які там десь в дитбудинку возять їм їжу. Подивіться на наш народ, який допомагає армії, ставить їм на ногу. По факту людина каже, да, дивись, і правда, це ж є. Просто проговорити, просто усвідомити. І цього вже досить багато, щоб дати собі сили.